Опалювальний сезон от-от розпочнеться, але Росія не полишає спроб залишити нас без тепла. Чи готуватися нам до холодних батарей взимку, як відповідає Україна, та що потрібно зробити у своєму житлі просто зараз? Осіннє похолодання приходить із тривожними новинами. Ворог розпочав нову хвилю атак на українську енергетику. Б'є не тільки по світлу, але і по теплу.
Теплом Україну забезпечують теплоелектроцентралі та котельні. Це залежить від того, про яке саме місто чи містечко ми говоримо. І централізовані системи опалення, вони здебільшого базуються на спалюванні газу. Себто спалюється газ і відповідним чином іде тепло через систему труб, в яких подається дуже гаряча вода, і таким чином тепло переноситься до будівель.
ЗМІ б'ють на сполох. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що в Україні ще немає всіх коштів на закупівлю газу.
Факт, половину цих коштів вже ми забезпечили.
Ці слова, навіть попри те, що сам президент зазначив, що уряд гроші знайде, стали причиною спекуляцій. Мовляв, українцям варто очікувати дефіцит блакитного палива.
Ну, по-перше, я певен, що президента просто неправильно інтерпретували, тому що ми вже маємо значні запаси газу. Да, дійсно є проблеми через атаки на нашу газову інфраструктуру видобутку. Ми маємо повну можливість докуповувати газ в лютому чи березні, в ті моменти, коли, власне, він здебільшого і потрібен найбільше.
Росія прагне залишити нас взимку без тепла. Причому російські же пропагандисти про це відкрито говорять і навіть обіцяють мільйони біженців з України.
Просто уявити собі, що якщо ми остаточно знищимо енергосистему України, то в Європу вирушать мільйони нових українських біженців.
Втім, українці налаштовані рішуче. Ми вистоїмо, ніякої паніки.
Ми не здаємося. Типу, звичайно, емоції емоціями, але, типу, ну, ми на це ніяк не можемо повпливати, тому, ну, типу, хіба що тільки боротися з цим.
Ніякої паніки. От саме головне. Паніка — саме великий ворог.
Що це означає на практиці? На практиці це означає атаки на газокомпресорні цехи і на обладнання, яке очищує газ. Тому такі атаки дійсно доволі інтенсивно відбуваються десь раз на місяць і часом частіше. Але сказати, що вони от там змогли повністю зруйнувати нашу інфраструктуру, ну, я, чесно кажучи, далекий від такої оцінки. Ми маємо запас міцності, і наші інженери добре знають, як відновлювати таке обладнання.
Зрештою, росіяни вже 11 років обіцяють своїм громадянам, що вся Україна замерзне. Втім, поки що замерзають тільки самі росіяни. Ну або принаймні вони готуються до цього.
Ну, загалом якось оптимізму все це не вселяє. Тим більше, що ми пам'ятаємо, що відбувалося там пару років тому, коли у нас в деяких містах Підмосков'я був просто справжній колапс якраз взимку.
Нам точно не варто переживати за російських громадян. Нам треба готуватися самим, бо ворог підступний і точно буде атакувати українську енергетику далі.
Головне, що можна зробити для того, щоб і собі допомогти, і по суті країні, це зменшення втрат тепла. Це, по-перше, ваша особиста квартира, вікна, перш за все. Якщо казати про будинки в цілому, то тут дуже важливим є стан парадних, тому що коли у вас вибиті вікна, коли у вас не закриваються двері в мороз і так далі, і так далі, це страшенні втрати тепла, які для всіх закінчуються погано, бо будинок вистигає, а одночасно теплокомуненерго вашого міста витрачає шалені ресурси на те, щоб, по суті, підігрівати атмосферу.
В українців, звісно, думки розділилися. Хтось готується до холодів, а хтось вірить в енергетиків.
Я вже, може, третій рік, як це я дбаю про це, втеплю, у мене плівка є, якою я все закриваю, і це, звичайно, тепліше. І ще потрібно мати якийсь обогрівач.
Є акумулятор, як буде змога підзарядити. Ну, і грілки <laughs> також.
Ну, робите там, заклеюєте вікна, щось таке.
Ні, нічого не робимо. Ми просто утепляємося одягом.
Як готуємося до зими, чесно, ніяк. Тільки з ідеєю уїхати у Львів.
А у Львові будемо зігріватися як?
Там ні, там є печка.
Наостанок варто сказати, що б не планувала Росія, ми точно вистоїмо.